У зоні АТО загинув закарпатець, уродженець Грузії Давід Гамсахурдіа. В Ужгороді всім містом прощалися з героєм, який поклав життя за свою другу батьківщину.
Давід залишився в моїй пам'яті. Це дійсно людина, молода людина, яка прийшла до військового комісаріату, у якій очі світилися. Він хотів поповнити лави Збройних сил України, підписавши контракт в квітні місяці 2016 року. Я йому пояснив, кажу: "Давид, ти готовий убути до зони проведення антитерористичної операції?" Він теж підполковник каже: "Я готовий убути і виконати свій конституційний обов'язок".
Давіду було всього 27 років. 16 вересня він отримав важкі поранення під час мінометного обстрілу однієї з шахт Донеччини. Відтоді перебував у комі. Майже місяць лікарі боролися за його життя. Однак 8 жовтня серце бійця зупинилося.
Був здивований особисто я тим, що він, маючи одну мати, виявив бажання піти захищати нашу державу. Ну, мені так здається, що він знав історію Грузії, ну, скоріш за все, знав історію Грузії, як там все проходило під час його відсутності. Як би там не було, ставши громадянином України, він все ж таки вирішив для себе таку долю.
Після молебню рідні та близькі загиблого героя, його військові побратими, священнослужителі та всі небайдужі пройшли ходою по місту до пагорбу слави, де Давіда і поховали.